Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 19 жовтня, слава Україні! І так, друзі, за цей період, поки я працюю з прес-формами, поки я їх почав проєктувати, виготовляти для себе, для бажаючих і тому подібне, від вас були ряди, ну, питань, цікавості і тому подібне. І може комусь зараз буде цікаво, може не буде, не знаю. Озвучу то озвучу. Кому потрібно, нехай звертаються. Зараз в мене є можливість проєктувати самі форми на, скажімо, для ваших побажань. Якщо у вас є якийсь задум, але у вас нема кому спроєктувати прес-форму, що імеється в виду спроєктування? Це, скажімо так, деталізація. Спроєктувати всі деталі, котрі в конечному ітогі складуться в конструктор і зроблять із себе якусь прес-форму. Чому зараз це можу робити? Так як зараз вже на прес-форми, якщо і приймаю замовлення, то дуже обережно, так як часу на виготовлення зовсім нема, так як потрібно собі починати ляти нуклеуси. Ми закупилися, ну, тут 3 комплекти, 6 бочок компонентів, потрібно нам ляти і тому подібне. А вечорами маю час, скажімо так, проєктувати. Виготовляти дуже обережно, кажу, вже приймаю замовлення, так як, ну, щоб нікого не підвести. А от проєктувати можу. Якщо у вас є якісь побажання, або ви хочете конкретно, там, я не знаю, корпус на якийсь десятирамочний з якимось там определенною товщиною стінок, з висотою фальца і тому подібне, даєте первічні, скажімо так, побажання, після чого проєктуємо, даємо вам в конечному ітогі файл з кресленням, котрий ви потім можете послати на деяку фірму, де вам зможуть нарізати деталі. Ну, а потім діло вже за вами. Ви берете і з того конструктора складаєте, скажімо так, готову деталь. Я можу тільки зробити деталізацію в плані того, що які деталі потрібні для форми. Ну і показати, продемонструвати, скажімо так, в 3D-моделюванні, як буде виглядати конечна форма. Ну, по великому рахунку можемо таке телефонне сопровождення зробити, котру деталь куди. Бо для мене вже я не потребую деталізації. Я після того, як намалювавши форму, скинувши на порізку, мені порізали, мені прийшла куча металолома. Ну, наприклад, от так це виглядає. Це на одну із форм вирізані, так, рукавиці, вирізані, ну, куча якихось деталей. От є там Г-образні, є отакое щось.
З отвором, без отвора, ручка, не ручка і тому подібне. Для мене це вже я знав, де що йде, по великому рахунку, і тільки вже складаю. Звісно, що для такого замовника ці деталі може буде якось непонятно, куди йдуть, ну хоча ну, це вже таке в телефонному режимі може допомагати. Не деталізацію, а проєктування стараюсь зробити максимально, скажімо так, облегченним в конечній зборці. Но декотрі, наприклад, скажімо так, отвори не проєктую в деталях, так як вважаю, що їх краще самому просверлити, ніж їх відразу проєктувати. Ну, якщо бути відвертими, з кожним разом, ну, от, наприклад, на цій ще формі, верхній оцей фальц, котрий тримається, котрий робить, о, да, бачите, котрий робить нижній потім фальц. От, наприклад, тут оці отвори для сварки даного фальца з кришкою корпусу, вони сверлилися. А от, наприклад, оця вже форма тут стоїть, тут вони вже готові в деталізації були зроблені. Заливочний отвір і тому подібне. Ну, наприклад, от такі деталі, котрі складаються, ну і формують якісь деталі. Так що, якщо комусь цікаво, ну от, наприклад, от таку деталь я, друзі, не деталізую, її не черчу, так як, наприклад, для кріплення до стола ножик, ну, по великому рахунку, ну, все полоса 25 з середини отвором, і, наприклад, взяли, зробили собі самі, заварили, отвір просверлили, закрутили форму до ножик. Смисл її проєктувати, якщо все просто зможеш з полоси, ну, не бачу надобності в проєктуванні. Так що, отакі деталі. Ну, хоча я намалювати можу, вам їх зможуть порізати, готову таку квадратну детальку, ну, прямокутну з отвором посередині. Просто, ну, вважаю, що не запотрібно витрачати на таку деталь кошти. Хоча можу і намалювати, мені це проблем нема. Ну, вона, виходить, в торець приварюється к... Ну, вона не собирається, скажімо так, в торець приварюється і все. Що ще можу додати? Ну, навіть не, ну, наприклад, от як ці деталі, да? Це ухо для підняття дальнішого, там, ну, скажімо так, для того, щоб знімати кришку. Вона теж, виходить, в проєкті при дальнейшей сборке формується, скажімо так. Кстати, от на цю вже повинні були бути отвори, по-моєму. Чи не на цю? Зараз подивимося. Тут ще десь одна. І на цій нема.
А на котрій є. А ну, друзі, зараз подивимося. Щось мені здається, що тут повинні були бути отвори. А, ні, нема. Нема. Щось попутав. Ну, от, наприклад, якщо в цій формі ця деталь служить як просто, скажімо так, зажим, так от в цій деталі, котра буде збиратися, вона також служить і крайнім зажимом для петлі. Так що, ну, були, мабуть, на якоїсь з других форм я вже малював. Я, наприклад, для того, щоб краще було збирати, робив тут теж якісь зуби определенні, а в кришки отвори, де воно подганялося за рахунок шліфовки, вставлялося і вже обварювалося. Ну, це не ці форми. Це в наступних, мабуть, будуть. Так що, друзі, максимально стараюся зробити проєктування зручне для подальшого монтажа. Ну, все рівно, друзі, які би деталі не були, ну, от, наприклад, прийшла деталь. Це бокова стінка. Це прямокутник простий, без яких-либо нюансів. Ну, вона, наприклад, виглядає так. Деколи метал повністю чистий, без всяких приключень, ну, а цей, бачимо, такий ржавий. Ну, і де-не-де якісь є заусениці. В конечному итоге потребується підгон. Так уже виглядає деталь, котра повністю пошліфована, знята фасочка, для того, щоб, ну, не було ніяких там заусенців і тому подібне. Також бувають деколи ці деталі доволі кривими, так як метал листовий може мати вигин. Ну і, звісно, я потім його ще рівняю на такому гідропресі. Так що ви маєте розуміти, все вам не прийдуть такі детальки, котрі взяв, тільки склав і приварив, болтиками закрутив, гроші взяв, і хтось потім буде казати, що дорогі форми. Ні, тут багато підгоночних робіт, і ціна цих форм, скажімо так, адекватна. Що ще тут можу додати? Ну, мабуть, все. Так що, якщо когось цікавить, можемо робити проєктування. Ціна на проєктування буде зависити від сложності форми. Ну, я думаю, вона буде коливатися десь, грубо говоря, від 3 до 5 тисяч гривень за одну деталь. Ну, наприклад, от за такий корпус деталізація, я думаю, стояла б біля 4 тисяч гривень. 3 тисячі гривень стояла б, наприклад, криша, бо криша не є складною, там менше деталі і тому подібне. А от, наприклад, дно, Дно деколи має більше деталей, ніж корпус. Воно менше, воно, скажімо так, детальки менше, але кількість деталей, ну, може бути більше, ніж навіть на корпус. І якщо замислувати якесь дно, воно може коштувати там біля 5 тисяч гривень само проєктування. З деталізацією деталей для подальшої порізці. Так що орієнтировочно от такі ціни. Якщо кого цікавить, можете звертатися. Спробуємо попрацювати. Такі питання були у людей, коли ми демонстрували форми. Може, чоловік навіть троє питали, я їм туди відмовляв, бо туди у мене багато було свого проєктування, я просто фізично не встигав і казав, що зараз воно мені не актуально, вибачайте, і поки це робити не буду. Зараз, коли вже замовлення, скажімо так, не приймаю, так як не маю час, но час вечірній є свободний, котрий би міг витрачати на дальнейше проєктування. Все, друзі, озвучу, якщо когось цікавить, звертайтеся, попитаємося допомогти друг другу. В будь-якому випадку ціна таких форм, ну, наприклад, ціна вот такої форми 1200 доларів, повністю готово, покрашена і тому подібне. Звісно, що тут є якась моя маржа, котру я беру за цю роботу. І звісно, що якщо б я вам зробив такий проєкт, ви б намалювали і потім в дальнейшем самі би собрали, звісно, щоб що-небудь, ну, в будь-якому випадку якусь енну суму ви зекономите. Так що, якщо є бажання, якщо є навики, скажімо так, сварки, підгонки і тому подібне, можете залюбки зекономити і самі собі забрати. Що ще можу тут додати? Великих навиків для, скажімо так, сварки. Ну, оце перші мої, скажімо так, вироби, в котрі я дуже багато втрачаю, скажімо так, часу на сварку. Якщо, наприклад, це перші форми, ну це взагалі одно із перших було. Вон там мої всі, що я користуюся формами. Всі, кстати, форми зовсім відрізняються від тих. Ці форми, скажімо так, менее вдосконалені, чим вже ті. Ті вже набагато розумніше спроєктовані, ніж ці. Ну, воно так же само працює, як і ті форми. Так що, к чому я вів? То, що навиків по сварці у мене дуже мало. Ну, в итоге от є готові вироби, котрі зробив, котрі вже попрацювали і ще будуть працювати. І, ну, веду к тому, що багато навиків сварочних робіт вам не потрібно.
При бажанні можна навчитися. Так що тут саме великий нюанс — це всі підгоночні роботи, вирівнювання самих деталей, якщо є якісь згиби, і така сяка підгонка. Так що от така от цікава тема. В мене вже є свої координати, де мені, наприклад, ріжуть метал. Якщо кого буде цікавити, наприклад, я можу намалювати і відразу скидати на порізку. Ви її оплачуєте, і деталі відразу йдуть вам. Ви їх там уже самі собі розбираєте і, ну, проводите зборку. Так ще буде, скажімо так, більш цікавіше вам, так як в мене вже є определенні зв'язки в порізочній сфері, є определенні у мене, скажімо так, плюшки вже в цій роботі, так як, ну, скажімо так, на фірмі для порізки предпочтення давуть, звісно, що своїм клієнтам, з котрими співпрацюють вже давно. Новичках, звісно, що трошки в сторону відкладають. Також я вже знаю, які файли потребує та фірма, котра мені ріже, і також я впевнений, що ця фірма, скажімо так, має адекватні ціни. Так як я коли починав на порізку ну, займатися цим ділом, я шукав фірму, котра мені буде різати. І, звісно, що я деяку, скажімо так, деталізацію посилав на ряд фірм. І буду відвертий, декотрі фірми мали цифру навіть в два рази дорожче, ніж там, де ріжу зараз я. І якість різки мене повністю задовольняє. Так що, наприклад, якби я не знайшов цю фірму і різав, скажімо так, на якійсь другій фірмі, де ціна була б дорожча, ціна б цієї форми була б дорожча в будь-якому випадку, так якби, ну, просто було б не варто це робити. Не варто це робити, бо воно б було б дороговато. Також, що ще можу додати? В процесі потім дальніших зборок потрібно, звісно, що ще якісь доработки в виді, наприклад, ну, от є конкретно ця форма, ну, от є тут, наприклад, скажімо так, сам толкатель, котрий потім толкає деталь із форми. Ну, от, наприклад, тут є болт, ну, котрий в итоге треба було от тут сточити, в отвір запхати і обварити. Ну, к чому веду? От потребує для цього також токарних робіт. Так, щоб ви знали, що якщо ви сплануєте таке зробити, вам потрібно буде і якісь токарні роботи. От фрезеровочних робіт я вже відмовився, так як фрезеровщик мене не один раз підвів. І я просто-напросто ту деталь, котра була фрезеровочна, відразу її, скажімо так, питався деталізувати в таку деталь, котру мені можуть нарізати. А я вже тільки за підгонку і або за рахунок сварки одної до другої можу, ну, к чому веду? От, наприклад, от ці деталі, Зараз постараюсь закрити цей верхній фальц. Ну, кстати, вот тут я все ж таки користувався роботою фрезеровщика, бо ці квадрати 20 на 20, тут вони фрезеровані под угол, ну, то не буде видно. Все ж таки тут звертався до фрезеровщика. А от, наприклад, верхні, ну, от вони вот такої ширини, грубо говоря, ну, надо було висоту 20. За рахунок того, що двадцятку метал, якщо її ріжуть, то вона буде мати якийсь скос, я вирішив дві десятки нарізати, між собою їх проварити і зробити нужну мені вже деталізацію. Так що, в будь-якому випадку, щоб ви знали, якщо надумаєте щось таке зробити, вам потрібно буде також і сторонні руки, котрі, ну, стороннього майстра, котрий мусить вам зробити якісь доработки. Ну, от як мінімум. Ну, я старався оце. Оце зараз мінімальна, ну, одна із деталей, котру потрібно мені було токарне. Ну, так як я токарний собі придбав невеличкий, я відійшов від цих потреб і маю свій невеличкий токарний. Він дуже справляється зі своєю роботою на ура. Так що, друзі, брешу. Ну тоді. От, наприклад, тут ще є винтовий механізм, який теж, от, наприклад, є винт, котрий треба було проточити, нарізати різьбу. Ну і тут уже обварочна робота, це фіксовочна шайба, котра потім накладається. І, наприклад, от вона от потім в цьому отворі служить вже самим підйомником, котрий шайба і крутиться. Так що, ну, це теж в цій формі потребувало токарних робіт. Ну, я це собі робив сам. Так що все, друзі, озвучу, кого буде цікаво, звертайтесь, якщо у вас є свої якісь побажання, якісь свої задуми, якісь свої вулі, чертежі своїх вулик, ми можемо зробити під будь-який розмір. Ну, исходя із своїх уже знань, зможемо щось порекомендувати. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!